Згорілу градирню на Запорізькій атомній електростанції, ймовірно, доведеться знести, адже вона буде сильно пошкоджена, заявив голова ядерного агентства ООН Рафаель Гроссі під час свого чергового п'ятого візиту на окуповану росіянами українську атомну електростанцію. Свою заяву Гроссі записав, стоячи всередині градирні після того, як представник із представниками МАГАТЕ оцінив збитки особисто. Ця велика споруда непридатна для використання у майбутньому, тож її, ймовірно, колись знесуть. Нагадаю, вежа на ЗАЕС спалахнула одинадцятого серпня. За даними Енергоатому, зайнявся об'єкт технічного водопостачання, через що загорілась градирня номер один та було пошкоджене інше технологічне обладнання станції. Серед ймовірних причин пожежі – недбалість російських загарбників або ж, можливо, умисний підпал. Версії підпалу і провокації дотримується і начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Посилаючись на свої джерела, він каже, що росіяни підпалили градирні ЗАЕС у великій кількості автомобільні шини, таким чином намагаючись створити панічні настрої на правому березі колишнього водосховища. Ну і традиційно ж звинуватили при цьому всьому в обстрілі Енергодару Україну.